Ти спостерігаєш, пливеш за течією, чекаєш, коли усе прийде саме. Я тебе розчарую. Це лотерейний квиток нещасливий, бо течія завжди веде не туди, куди потрібно. Уяви, твоя невпевненість і страх взяли уверх. Ти вирішив просто жити, нічого не змінювати, дні за днями, годинами деградувати. Можливо, ти правий. Можливо, це легший шлях. Я теж був таким. Я теж думав, що це простіше. Але коли пізнав усю жорстокість цього світу, зрозумів одне. Я змарнував час. А час дорожчий за будь-яку валюту. Змарнувавши його, ти змарнуєш життя. Дехто все життя воює сам із собою. Але ти, ти повинен битися. Ти повинен довести самому собі, що ти більше. А що, якщо я попливу проти течії? Люди вважатимуть мене ідіотом. Так, саме так і буде. Але причина не в тобі, причина в них. Вони бояться, бо ти спробував, а отже ти вже ближче до своєї цілі, ніж вони. Знаєш, чому вони ще бояться? У них ті ж самі бісові рожеві окуляри. І поки вони носять їх, вони не бачать, наскільки паршивий і тяжкий цей світ. Перестань деградувати. Почни діяти, навчайся, будуй, заробляй, люби, вивчай нове. Шляхів безліч, але жодного ти не здолаєш, поки не знімеш ці рожеві окуляри. Знаєш, життя одне, але воно оточене жорстокими людьми, і лише від тебе залежить, чи проживеш ти його по-справжньому.